Справжній друг ніколи не залишить у біді і завжди прийде на допомогу. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Тож давайте привітаємо своїх друзів і зробимо для них листівку. Для того, щоб зробити листівку, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, а також аркуш паперу квадратної форми. Вирізаємо три кружечки – великий, середній, маленький, і розрізаємо їх навпіл. Із смужки вирізаємо 4 тоненьких овали. Дві половинки великого кружечку – це буде голова і тулуб, а одна половинка середнього кружечку – це буде хвостик. Готові овали приклеюємо на аркуші паперу. Це будуть ніжки. Половинку маленького кружечку приклеюємо до голови. Це буде вушко. Фломастером домальовуємо носик і око. Потім вирізаємо три овали жовтого, червоного і синього кольору. Це будуть повітряні кульки. Приклеюємо їх.
Проводимо лінію від кожної кульки до голови собачки. Ось так. Наша листівка готова. Я думаю, другу дуже сподобається така листівка. До побачення!